Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, бажаю міцного здоров'я. І в сьогоднішньому відео я хочу з вами поділитися, як я постійно економлю гроші, але купую якісні речі. Буду все показувати на практиці, конкретно, що я купила, якщо я пригадаю, скільки це коштує, тому приємного вам перегляду. Хто вперше на моєму каналі, підписуйтесь, мені це буде дуже приємно. Ой, дівчата, шановні паночки мої, хочу почати з самого такого, що для жінки завжди, завжди, з чого починається її день. Я це все вам показувала, хто вже давно мене дивиться, ви знаєте мій парфюм, але кожен парфюм, який ви тут бачите, я купувала зі знижкою. Майже 30%, майже 40%. Постійно потрібно якось контролювати ціни. Це я купувала в Брокард на сайті. Це знижка була 40%. Ціни ж на парфюм ви знаєте. І кожен парфюм, він куплений зі знижкою. Весною це Герлен Єлісейські поля. Уявіть собі аромат півонії та мімози. Хоча від Insolence, я вам вже казала, я буду відмовлятися, це вже не мій парфюм. Боже, як тебе зовуть? Як твоє ім'я? Я вже забула. Шалімар. Я вже забула, як його звуть. <laughs> Пробачте. Коли він закінчиться, вже немає бажання купувати, тому що впродовж майже багатьох років в мене були пріоритети – це Шалімар та Insolence. Але прийшов час, і щоб не купувати велику пляшку Гуччі, яка мені подобається, то я купувала ось такі невеличкі. Стій, такі пробнички, але вони мені дуже виручають тоді, коли я їду в Київ. Я не знала, який краще буде парфюм, тому що на сайті знов була знижка майже 40%. Це треба підловити. Ви мене чудово розумієте. То я замовила два. Це більш виражений, а цей такий ніжний. І коли я їду до Катюні в Київ, хочу відкрутити. Тут як кулька така, І завжди в сумочку поклала і виручає. Бо без парфюму кудись їхати ні, а так зручно. Що ще? Крем. Цей крем я купувала в Брокарді, коли я була в Києві. Це був, зараз я пригадаю, була осінь 2022 року. Я вже казала, що мені крема не дуже підходять, завжди я користуюсь більше сиворотки для обличчя. Але цей крем коштував 1600, я його купила за 840 або 850. Так, він у мене вже закінчується, я його використовую як більш ночний крем в такий холодний період. Він там вже майже. Але така пляшка крему за 850 гривень майже на 1,5 роки. Це якісно, дешево. Тому, наче, ні, і ще не все, тому що думаю, що ж я ще хотіла показати. Така у мене туш для вій. Це Корея, виробник, коштує 250 гривень. Тут до складу входить натуральний віск. Я зараз, не зараз, а вже впродовж місяця користуюся, він ще не закінчується, по-перше. По-друге, натуральний віск, коли ти змиваєш, то летять такі, як хлоп'я, і немає ефекту панди під очима. Наприклад, дуже давно я купувала туш, боже, як вона називала? L'Oreal Telescopic. Мені вона дуже подобалась, я користалася нею багато років. А потім і коштувала вона щось, і я замовляла зі знижкою 390, начебто так. Це було ще коли. А потім я вже майже 1,5 роки там домазувала її все, тому що не завжди хотілося фарбуватися, але ж у мене татуаж стрілочок та бровей. Вмилася та вже гарно.
А потім в магазин зайшла і кажу: дівчата, а є там L'Oreal Telescopic? Вона каже, а спробуйте таку туш, Корея. Я спробувала, мені сподобалось. Тому зекономила 250 гривень, і скільки зараз L'Oreal Telescopic коштує. Теж економія. А якість рекомендую. Так, ідемо далі. Далі у мене ванна кімната. Дивлюся, закінчується рідке мило, але ж я звикла користуватися, щоб це було якісне мило. Дивлюсь на сайті, зараз знижка. Я замовила і очікую, можливо, завтра або післязавтра вже прийде моє замовлення. Що я ще замовила? Так, це ми поставили. Зубна паста. Вона дорого коштує, але це дуже якісна зубна паста. Я дивлюсь на сайті, теж є знижка. Я замовила. Я зараз скріншоти буду показувати, ви будете бачити ціни, тому все буде зрозуміло. Але ж це якісна зубна паста. Також я завжди контролюю каву, тому що я така ще, яка без кави не може. Я завжди дивлюся. Якщо в мене там залишається небагато кави, то я починаю або в Варусі, або в Сільпо дивитися ціна тижня, або знижки. І буває, що на 125, на 127 гривень я завжди купую каву розчина Картмуа, якщо я правильно її називаю. Теж п'ю якісну каву, але завжди зі знижкою. І навіть таке буває, якщо в мене ще достатньо кави, але я бачу, що в магазині є знижка, то я купую каву. І стосовно продуктів, у мене завжди є заморозка, ну хто мене вже давно дивиться, знає, і морква, і болгарський перчик, і все порізано, цибулька там. Тут в мене шипшина, треба згадати та обличчя протирати. Та що далі тут зелений болгарський перець, там червоний. Тобто, а це ми приготували, до речі, думали, що якщо будуть відключення електрики, то щоб зберігався холод, то поклали, а воно, слава Богу, Боже, треба салат з крабових паличок зробити. Як добре, що я сюди залізла. Купила, забула, головний процес.
Отак. Ще на прикладі олії хочу показати. В Сільпо. Ціна тижня була 45 гривень. Я взяла дві пляшки олії. Вчора ціна тижня 39,90. Я ще взяла одну пляшку, і в мене вже є запас, але олію я купувала не за тою ціною, як завжди продається в магазині. На чому я ще економлю? Я ще економлю на миючих засобах для прибирання, тому що раніше ти купуєш це для того, це для цього, це антижир, це щоб крани мити наліт всілякий там і так далі. А потім для мене було відкриттям, я вже це казала, але для тих, хто нещодавно на моєму каналі, я хочу про це сказати, щоб це відео було таке єдине на тему, як я економлю і на чому, щоб воно все було укупі тут. Миючий засіб для миття посуду. Я була здивована таким відкриттям, можливо, про це всі давно вже знали, але для мене це було щось таке новеньке. Крани, вапняний наліт, засіб для миття посуду, губка. І я так вау! Далі, кахель на кухні. Бувають такі жовті цятки, які ми спочатку не помічаємо, потім, коли ми помічаємо, вони так добряче вже підсохли, буває і таке. І раніше ти, коли цим займався прибиранням, я брала антижир, я наносила, чекала 15 хвилин, потім мужньо це змивала, тому що біле залишається після антижиру. А коли я спробувала миючий засіб для посуду, береш на губку, на таку не лагідну, а та, що така гух. Звичайна губка, якою ми миємо посуд. І воно просто уходить, змивається дуже легко. Інколи в мене таке буває, коли хочеться згадати та пригадати бабусю, як вона мила. У мене є господарче мило. І колись я дуже швидко відмила духовку. Звичайне господарче мило. Тому що я не люблю різких таких запахів, коли ти прибираєш, а потім півдня провітрюєш хату. Тому що воно ж тхне. Ну, можливо, я не так кажу, але я кажу, як я відчуваю.
Так, і на цьому теж економиться. Ти не купуєш зайвого, в тебе не стоїть купа пляшок у цих з миючими засобами. Коли я дивлюся, що в мене закінчується, зараз навіть вам покажу гелі для прання, я заходжу на сайт, я бачу, що мені десь, ну, приблизно на тижня-два ще вистачить, а може і 3 тижні. Я заходжу на сайт, я дивлюсь або в магазинах, або на сайті. Якщо є, ну, сайт це я розетка, і це не реклама, це я кажу, де я замовляю. Можливо, ви підкажете інші цікаві сайти, де можна замовляти. І я дивлюсь, і, наприклад, ходімо, я вам покажу. Біле в мене йде з таким перволем, теж замовляла, зі знижкою було. Дивлюсь, ну, там, ви зрозуміли. А на сайті, от за цю ціну я вже не пам'ятаю, теж, бачите, замовлення. Я замовила, і в мене вже є. І я зекономила там приблизно, не пам'ятаю скільки, не буду казати, але дуже класна ціна була. За це пам'ятаю, в мене закінчувався такий перволь. Це я разом замовляла, бо це вже новий. Взимку всі речі в мене прання йде таким перволем. Мені дуже подобається. Теж замовляла. І тут який об'єм? Ой. Ага, 3740. Я замовляла. Ціна була 700 з чимось. Я замовила за 420, щось там, 400, ну нехай 430. Економія є, є. А вистачає наскільки, щоб не ходити в магазин. От, отак от. Це коли закінчиться, ще трішки є там, в мене вже є. Тобто, як і кава, так і пральний гель в мене завжди є. І, до речі, якщо ми тут, я просто нагадаю, бачите, оце у мене всі засоби для прибирання. Такий гель я купувала, щоб мити ванну. От. Що тут ще в мене? Ваніш для білого та кольорового. І закінчувався для миття підлоги такий. І я побачила, що була знижка, і я купила такий фрош. От.
Теж є. Ну, це всі у мене миючі засоби для прання, для прибирання. Ну, показую, які, дівчата. А за губку я таку вам казала, що на кухні ти береш засіб для миття посуду і на оцю поверхню, і отак от, і воно як чаклунка, тун-тун, чисто. Ну і для унітазу я теж купую якісне, але зі знижкою. Я купувала це в Епіцентрі за 78 гривень. Так, 78 гривень. Намагаюсь пригадати, що я ще замовила. Треба ж відкрити своє Ні, то Владік замовляв у нього на телефоні замовлення. Але скріншот я поробила, то ви зараз це будете бачити. Пам'ятаю, там ванільний цукор 58 штук. Скільки він там коштує, але ми з Катюнею поділимося, і це зайвим не буде, тому що або млинці, або щось ти таке робиш, і завжди ванільний цукор потрібно. А кожен раз, ой, забула купити, то мені нехай буде, нехай стоїть. І ще приклад, коли я дивлюся, що в мене закінчується миючий засіб для посуду, але є знижка на наступний раз, я купую, щоб це було. Коли я купувала, тут у мене фрош гранат бальзам, мені він дуже сподобався, але не було знижки. То я купила такий, нехай, треба якось так чередувати. І коли закінчиться в мене є, я буду переливати і знов буду так придивлятися, якщо буде знижка, то я обов'язково куплю і зекономлю. Ну, а про те, що я фарбую вдома волосся сама, якісною фарбою, вона у мене закінчилась, потрібно буде купити. Це теж економія, тому що я купую якісну професійну фарбу. І я це вже вам показувала, ви це вже знаєте. І я коли запитала в салоні, скільки буде коштувати пофарбувати волосся, їхня фарба, робота. У мене така ціна за рік виходить, що я вдома роблю. І, до речі, дуже вигідно вдома фарбувати волосся, я кажу лише за себе.
Коли я фарбую волосся, ви це вже знаєте, у мене є 50 хвилин для генерального прибирання хати. І це тебе якось дисциплінує, мотивує, і немає такого, та я заморилась тут трішки зараз, якось так. Ні, треба робити, тому що, по-перше, ти вже наділа рукавички, по-друге, ти швидко все прибираєш. Ну, рукавички я одягаю, коли я фарбую волосся. І потім я їх не знімаю, і потрібно це зробити, в рукавичках уже некомфортно. Пришвидшуємося, пришвидшуємося. І економиш, і свій час, до речі, це теж немало важливо. Я якось не так сказала, але нічого, ви мене чудово зрозуміли. Виправлятися не соромно. І свої помилки виправляти це теж не соромно. Нічого, все нормально. Тому що ми забуваємо за свій час, він теж дорого коштує. Ми забуваємо за свої емоції, ми забуваємо за свій настрій. А це є наслідком нашого здоров'я. А здоров'я – це така річ, яку, на жаль, за гроші не купиш. Тому бережіть себе, бережіть своє здоров'я, бо тут не зекономиш і за гроші його не купиш. А все це таке, це вже такі якісь життєві дрібнички, з якими я з вами ділюся. Головне, бережіть себе, і все буде добре. А ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.